Всім привіт! Мене звати Софія. Всім привіт! Мене звати Софія, і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Це буде доволі раптове відео, яке взагалі не планувалося записуватись, але тим не менш. Ті, хто не знає, чотирнадцятого лютого святкують зазвичай День закоханих, але ми вирішили обійти систему і відсвяткувати День книгодарування разом з моєю подругою Анією. Тому це відео щось на кшталт влогу, де ми обираємо книжки одна одній, даруємо їх і, власне, вже трошки про те, як ту подаровану книжку я вже читаю, смакую, скажімо так. От. І щоб довго не затягувати початок, також раджу підписатися на мої соцмережі, Інстаграм, Телеграм-канал, там дуже багато ексклюзивних моментів, які не потрапляють в YouTube. Взагалі в YouTube потрапляє лише частинка всього, що відбувається в моєму житті. Також у мене є Goodreads, де я пишу відгуки про книжки. Ви можете також глянути, що я зараз читаю, а я читаю дуже багато книжок паралельно, чотири книжки. Ой, мати Василева. Якщо вам цікаво, то можете вже ж підписуватись, і ми переходимо вже до самого відео. Гарного всім перегляду!
Привіт, з вами на зв'язку Аня, і я зараз йду вибирати подарунок Софії. Я зупинилась на виборі цієї книжки, ми скинули один одному бажанки, що ми хочемо, і з тих книжок я вибрала саме цю, бо вона перша мені попалася і здалася найцікавішою. Лишилося вибрати закладинку і також зробити якийсь гарний лист.
Всім привіт! Зараз в книгарні є за обранням подаруночка. Як, як обично, все в останню мить. Оце Богдан, до речі.
Я взагалі пам'ятаю, що вона казала ще про інші книжки, але оцю дуже хотіла. Тому окей.
Да?
Так.
Коротше, ви мене не буде чути сто відсотків. Вибір поступив.
А.
Ладно. Що обираємо?
Давай я виберу.
Давай.
Ну, давай це.
Сів метелик на травичку і сказав: ну травичку, раз, два, три, все, напевно, будеш ти.
Ехал Лунтик по тележке, раз, два, он семь орешек.
А метелик не схотів і на іншу полетів.
Ехал Лунтик по тележке, раз, два, он семь орешки. Кому два, кому три, дирижером будешь ты.
Ось ця. Ось ця.
Ось ця. Ось ця.
Ні, ось ця.
Ви дуже допомогли, дякую велике. Ну, блін, це більш популярно, а це якась...
А що тут вісімнадцять?
Ну, ось це воно виглядає прям.
Ну це не вісімнадцять плюс, це якесь дитяче, це вісімнадцять плюс, все. Це.
Ну, я б не сказав. Ось це краще, по-моєму.
А що це? Нафіг.
Скажи, Дарінка, це класніше. Ну, диви, от кольора, кольора.
Да. На, на ціну не обращай.
Аня мене вб'є, потім скаже, чому ти не взяла оцю? Потому що я злая. Все. Заканчивай съемку. І так, це вже наступний день. Я дивлюся фільм на пари на одинадцяту п'ятдесят, в мене є ще час. І, коротше, взяла оцю книжку врешті-решт. Нічого про неї не чула, але вона гарненька. От. Ми по приколу вирішили взяти оцю закладинку, е, тому що вона була смішна, і ми угорали над нею через те, що вона ширішна, е, протягом хвилин двадцяти, поки нас не вигнали працівники книгарні Є. Да. Я думаю, їй сподобається. Ще я взяла отакий папір, бо мені здається, він мечиться з цією книжкою. Також кольоровий папір, бо ми домовились зробити ще валентинки. І отаку адекватну, дуже-дуже гарну закладинку. Мені просто дуже подобається ця картина, вона виглядає просто неймовірно. І, можливо, якщо вони там, типу, читають в якомусь книжковому світі, то вони там уявляли себе в різних всесвітах. У мене така от теорія, передісторія буде. Думаю, позаду її підпишу. І щось будемо... Напевно, оцей колір, він ідеально мечиться з цією книжкою. І, можливо, якщо буде якийсь фіолетовий, якось я це виріжу і зроблю якусь фані відкриточку. Я взагалі не люблю всіляких скрапбукінгів, рукоділій останнім часом, але слово закон, його порушати не можна, тому щас будемо робити. Врешті я дивлюся просто огидніший фільм в моєму житті і роблю Валентинку. Це Валентинка, яка каже не Валентинка, а тут ти романтика. Відсилка на Мур. Тут відкриваємо. От, і тут, типа, це я обіймаю тебе, і це, типа, я, а це, типа, вона. І бажаю, щоб життя змушувало частіше танцювати. І це ми разом танцюємо. Мені здається, мило. Тому що це Снупі. Хто не любить Снупі? Ну, реально, прикольно ж? Прикольно. Коротше, я трошки увліклась і зробила ще отакі дві листівки своїм друзяшкам. Мені здається, виглядає дуже cute.
Хтось когось любить, і це відсилка від листування Лесі Українки та Ольги Кобилянської. Мені здається, дуже мило. От, як думаєте, Санта візьме мене своїм ельфом до роботи?
Раз, два, три.
Ой. Ой. <laughs> Е, Коротше, як мафіозі. Ну, пакування гарне, подивіться, ну все. Це, типа, так Леся Українка називала Ольгу Кобилянську, коли писала її листи.
Чия книжечка поїде зі мною в Київ.
О, супер.
А це ви будете дивитися на реакцію Ані без звуку, оскільки пісня, яка грала в закладі у цей час, містила авторське право, через що YouTube заблокував це відео. Дякую, YouTube.
Що можна?
Ну да.
Ти написала лист до Ольги Кобилянської.
Да.
А тільки ще щось є?
Да. Відкрий найпершу сторінку.
Ти мене вбиваєш, так? Ти мене вбиваєш мені одинокістю.
Ні, це типу... Воно таке смішно, просто нам стало смішно.
Це типу я, а це ти типу ти з цим хлопцем. Окей? Але на мене похоже чимось.
Да.
Так що? Більше нічого нема?
Ні.
Якщо що.
Розмічталась.
Ну, книжечка топ, я її дуже хотіла, дякую.
А.
Я не дочитала цитату. Ну, вона така гарна та обкладинка, я не розумію.
Так, я взагалі не знаю, що за книжка. Так.
Та я теж не знала, поки не побачила, що вона просвічується.
Ну, я, я, в принципі, я здогадуюся по розміру.
А.
<laughs> Ну, блін, подарунки треба розривати. Перепрошую. Я, я поняла. Oh my God, це ще одну сторінку. Oh my God. Капець, ти підібрала!
Це я сама зробила.
Сама зробила? Вау!
Я кожну картинку окремо вирізала і клеїла.
Що? Ва... Боже, яка краса! Блін, оцю книжку я от сама все ніяк собі купити не могла.
Я відчуваю себе в середньовіччі.
У них, знаєш, спеціальні ножики були.
Да. О, блін, як мило. Вообще, кайф.
Дівчатка, дарую вам дві валентинки з написами, потім прочитайте собі.
Дякуємо дуже.
Дякуємо.
Дякуємо. До завзяття молодості. Мені так і надо. Блін, класно. Я підпишу зараз, у мене ручка є. Все під контролем. Блін, і ще отак от додуматися, це ж вообще, це така кропітка робота.
А я, до речі, про це не думала.
Я в шоці.
Ти як наливка, солодкий, міцний і трохи небезпечний.
Чекай, у мене що, будь моїм келихом пива, щоб я могла пити тебе до останньої краплі.
Боже, нам так влучно попало.
Да, реально.
Трошки не ідентифікую себе без окулярів. Я хочу сказати, що оця книжка – це просто мій hear me out. Я думаю, що ми з вами в цьому відео вже дочитаємо цю красуньку, тому що вона невеличка, сто вісімдесят сторінок, це не супер багато. У мене прочитано одне оповідання, воно називалося «Персики», і мені доволі сподобалось. Вони, знаєте, вони, знаєте, якісь з вайбом оповідань Марка Твена, щось на кшталт Тома Сойера. Вони якісь теплі, час від часу кумедні і цікаві. І мені дуже подобається, як пише Ділан Томас. Він просто, ну, майстер пера. Я вважаю, це класно написано, дуже гарно. І просто від ще одну сторінку настільки гарнющі книжки. Я просто щоразу в захваті. Я зараз вже зробила собі чайчик і буду читати. І потім поділюся своїми пересічними враженнями. Ну, а завтра вже будемо з вами дочитувати. Я читала у Ділана Томаса одне оповідання, воно було на різдвяну тематику, і там просто дивовижні описи. Я просто в захваті була. І тому я ще більше захотіла цю книжку прочитати. Прочитано поки от стільки, по закладинці легше, да, визначати. Це набагато. Подивимось, що буде, і, в принципі, провести вихідні з цією книжкою для мене це буде щось дуже класне і приємне. От.
І, власне, я вже повернулася з книгарні, ну, якщо бути точною, то кілька годин тому. І я думала, що я за сьогодні встигну дочитати цю книжку, але я не встигла, проте розповім про свої якісь враження, які у мене виникають після прочитання, а у мене вже прочитана майже половина книжки. Це книжка валійського письменника Ділана Томаса, де він розповідає, де в десятьох оповіданнях він розповідає про молодість, отаку юнацьку наївність, скажімо так. І за вайбом ця книжка мені дуже нагадує «Кульбабове вино» Рея Бредбері. На порівняннях, мені здається, найкраще пояснювати. Дуже легко читається, якісь деякі оповідання мене навіть насмішили. От, і тут про пізнання себе, про насолоду цією юністю, коли можеш просто якісь витівки робити, знаючи, що тебе майже ніхто не покарає, крім батьків. Отаке от постійне очікування літа. Да.
All eyes on me. I'm like in circus.
Власне, ця книга також про пізнання себе, свого тіла, також своєї сексуальної енергетики, певно. Тобто вона дуже цікаво написана, дуже легко написана, класно сприймається і, якщо чесно, мені хотілося б дізнатися про неї набагато раніше, років так в чотирнадцять, напевно. Вона б виявилась доволі корисною і в цілому Ділан Томас, як я казала раніше, він просто майстер своєї справи. Я дуже рада, що мала нагоду ознайомитись з його твором. І мені ще лишилося зовсім трошки дочитати. Я буду монтувати і дочитувати вже <laughs> ближче до ночі. От, тому просто кажу свої пересічні враження, що насправді книга дійсно варта уваги. Вона чіпляє з перших сторінок і викликає просто різноманітний спектр емоцій, тому, власне, щоб дізнатися вже мій такий фідбек остаточний, то ви можете знову ж таки слідкувати за мною у Goodreads або в Інстаграм, бо я там транслюю вже відгуки після читання. Отаке от раптове відео, сумбурне доволі вийшло. Як вам? Як вам такий експериментальний формат? Обов'язково лишайте коментарі, ставте вподобайки. І на сьогодні було все. З вами була я, Софія, це був канал Розлите чорнило, і дякую всім за перегляд, всім па-па!